Добрий вечір, друзі! У нас іде сніг і у нас мороз. Тільки що був трактор, розчистив місце для паркування машин, але саму машину трактор, звичайно ж, не розчистить, тобто сніг з неї не змете. У Фінляндії машини зазвичай зимують на дворі, є, звичайно, і в гаражах, але більша частина машин зимує на дворі. І ось таку процедуру <laughs> люди роблять дуже часто, кожного ранку практично, коли збираються на роботу. Я беру ось таку щітку і просто змітаю з машини купу снігу. Як бачите, ось такий шар снігу величезний. Це можна робити, звичайно, меншою щіточкою, спеціальною. Але це буде тривати дуже довго. А я спішу, наприклад, на роботу. Тож я роблю це ось так. Як бачите, снігу дуже багато. І його ще буде сипати і сипати. Але періодично треба сніг змітати для того, щоб потім не було занадто важко. Бо і так тут є що робити. Отак безпардонно і сміливо я цією шваброю чи щіткою, якою люди змітають на підлозі чи навіть на землі, я змітаю сніг. І ми беремо ось таку маленьку щіточку спеціально для того, щоб змітати сніг з машини. І вже змітаємо все решта, що залишилося, так ретельніше, точково. І тут ось є в нас така штука на іншій стороні щітки. Це такий шкрибок, яким ми вишкрібаємо, зішкрібаємо кригу із скла. Ось так. Ну, зараз шкребеться так собі, бо машина не нагріта. Але якщо я, коли тільки починаю змітати сніг з машини, включу, заведу машину, то поки я цей сніг змету, вікна нагріються, і тоді буде це зішкрібатися значно легше. Поки що я залишу так, бо я насправді нікуди зараз не їду. Я просто хочу змести зайвий сніг для того, щоб коли завтра буду їхати, щоб мені швидше це було зробити. Тепер näyttää tässä pohjalla. Тепер я хочу трошки розчистити тут біля машини такою величезною лопатою. Зараз вам покажу, якою лопатою ми тут працюємо.
Ось отака штукенція. Роблю. Раз і поїхала. Слід сказати, що у Фінляндії немає суто жіночої і суто чоловічої роботи. Чоловіки варять їсти, прибирають, бавлять дітей так само, як і жінки, а жінки так само розчищають сніг, будують будинки і роблять все те, що заведено вважати чоловічою роботою. Сподіваюся, вам було цікаво. Я продовжу свою lumityö, як кажуть фіни, тобто сніжну роботу. А ви відпочивайте, сподіваюся, у вас тепліше. Бувайте!